Що таке сольфеджіо? Школа вокалу Муза завжди прагне не лише навчити співу, а й ділитися цікавими фактами про музику. Як ви вже знаєте, наша школа спеціалізується на вокалі та професійній постановці голосу. І хоча ми не вчимо нотну грамоту в традиційному розумінні, знання основних музичних принципів може допомогти краще відчувати музику. Ми всі зі шкільних уроків музики знаємо про сольфеджіо. Для багатьох це здалося незбагненною таємницею, як розташування кругленьких точок на лініях нотного стану може відповідати звукам. Яка різниця, чорні вони чи не заштриховані, загалом таємниця покрита мороком. Такі труднощі не тільки від уроків співу відвадити можуть, а від музики загалом. Але ноти – це не просто знаки на папері. Кожна з них має певну частоту, яка може впливати не лише на звук, а на емоційний і навіть фізичний стан людини. У вокалі це відіграє важливу роль, оскільки підбір правильних тональностей та інтонацій дозволяє зробити виконання більш виразним та глибоким. Як ноти впливають на стан людини? Вокалісти часто не замислюються про фізіологічний вплив звуків, але саме вони можуть покращити не лише техніку звуку, а й загалом емоційний стан. Нота до допомагає позбутися страху і почуття провини, відкриваючи шлях до впевненості. У йозі це відповідає першій чакрі. Нота ре сприяє змінам і трансформаціям. Якщо позбутися страху, можна почати діяти. Нота мі відома як частота чудес і зцілення. Вона трансформує негативну енергію на позитивну. Нота фа сприяє налагодженню відносин, гармонії у спілкуванні та внутрішньому балансі. Нота соль розвиває інтуїцію та ясність думок. Нота ля сприяє духовному розвитку та розширенню свідомості. Як використовувати це у вокалі? На уроках вокалу в школі вокалу Муза ми звертаємо увагу на правильне налаштування голосу, підбір комфортної тональності та розспівування у відповідному діапазоні. Розуміння частот і впливу нот допомагає вокалістам краще контролювати звучання свого голосу, глибше відчувати музику та більш усвідомлено підходити до її виконання. Розкрийте потенціал свого голосу, запишіться на уроки вокалу в школі вокалу Муза в Києві вже сьогодні, і ви дізнаєтесь, як музика впливає не лише на ваше виконання, а й на загальне самопочуття.